Готуємо на відправку. Кітовий набір оперативної пам'яті DDR3 для комп'ютера G.Skill TridentX, 4 планки по 8 ГБ, 1600 частоти, 1,5 вольтова, CL7 таймінги. Комплект 32 ГБ на DDR3 — це максимальний обсяг доцільної оперативної пам'яті, щоб поставити і комфортно працювати або грати. Це топовий набір TridentX. Перед відправкою обов'язково пам'ять ставимо на тестування і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так радіатори виглядають в тестовій зоні. Код товару 05182. Поїде сьогодні місто Київ.